Доброго дня, дорогі жителі Власівки! З вами на зв'язку Світлана, ваша землячка. Я зараз проживаю в Швеції, але, як кажуть, серце завжди вдома, а дім там, де ти народився і виріс. Завдяки новій рубриці Власівського порталу «Наші всюди» я маю змогу звернутися до вас. Ця рубрика «Наші всюди» дуже гарна ідея об'єднати наших людей, де б вони б не були. Також хочу передати теплі вітання своїм рідним, друзям, знайомим і всім, хто дивиться це відео. Побажати, нехай Власівка процвітає, живе і зберігає ту особливу атмосферу, яку ми так всі любимо. Хочу подякувати за можливість стати частиною цієї чудової рубрики «Наші всюди». Бережіть себе, підтримуйте один одного. І знайте, що справді наші всюди.
Привіт, Власівка! Дуже рада вас вітати. Дуже вдячна за таку можливість від Власівського порталу передати всім привіти. Взагалі дуже класно, що є цей портал. Я завжди з цікавістю дивлюся нові випуски. Дуже класно спостерігати за знайомими обличчями, знайомими вуличками. І взагалі класно спостерігати за рідним селищем. Хоч я і далеко дуже, але Власівка завжди в моєму серці і душі. <laughs> Хочу передати привіти всім близьким, рідним, знайомим, друзям. Всіх цілую, обіймаю. Хочу побажати рідному селищу процвітання і миру, злагоди і здоров'я односельцям.
Доброго дня, дорогі мої шановні <clears throat> земляки і співвітчизники. Користуючись нагодою, наданою мені Власівським інформаційним порталом, хочу передати вітання всім, хто мене знає і пам'ятає. Я не живу в Україні вже 37 років, але в душі я все одно залишаюся українкою. І дуже переживаю за ті події, які зараз відбуваються в Україні. Ми з чоловіком донатимо скільки можемо. Завжди знаємо всі новини, знаємо поіменно <clears throat> всіх загиблих. Не всіх особисто, але кожен раз цю новину сприймаємо дуже боляче і дуже співчуваємо сім'ям загиблих. Хочу передати вітання нашим мужнім хлопцям, нашим однокласникам, Білявському Олександру, Шуліці Володимиру, Уманцю Володимиру, Борису Шалагінову. Дуже сподіваюся, що він скоро зможе почути це повідомлення і обійняти своїх близьких. Хочу передати велике дякую і земний уклін тьоті Валі, мамі Андрія Єрмакова, за те, що вона виростила такого прекрасного і достойного сина. Хочу передати вітання Ляшокам Лілії Олегові, які завжди, коли я приїжджаю на Україну в гості, приймають мене. І я завжди з ними спілкуюся і дуже рада, що в мене є такі друзі. Хочу передати велике вітання Проході Ніні Олексіївні і подякувати їй за те, що завдяки знанням, які я отримала завдяки їй з математики, я маю професію, яка дозволяє мені достойно заробляти на життя. Хочу подякувати Ткач Валентині Григорівні, яка до нас прийшла у 10 класі, але вона була прекрасним психологом. І я від неї навчилася тому, що можна знайти ключик до любої людини. Просто кожну людину треба бачити як індивідуальність, сприймати її як індивідуальність і до кожної людини відноситися по-різному. Хочу передати привіт усім-усім своїм однокласникам. Хочу передати привіт провулку Робочому, де я народилася і виросла. І цей провулок – це справді справжня моя батьківщина, тому що я пам'ятаю там кожну стежку, пам'ятаю стежку через балку до Сільмага, пам'ятаю зупинку, на якій ми збиралися біля селищної ради. Пам'ятаю всіх своїх друзів дитинства. Світлані Дворнік хочу передати величезний привіт. Це моя подруга найперша дитинства.
Дуже хочу зустрітися зі своїми однокласниками, дуже хочу піти на цвинтар, де поховані мої бабусі, прабабусі, прадіди. Мій батько, всі його пращури народилися і жили у Власівці. Моя мама, всі її пращури із села Середпілля і Опришки Глобинського району. Все моє коріння в Україні, і душа моя також там. Скільки б я не жила за кордоном, скільки б я не вивчила мов, як би не змінився мій менталітет, в душі я все одно українка. Бажаю всім ще раз миру. Кожна людина заслуговує на те, щоб прокинутися вранці і не хвилюватися про здоров'я своє і своїх близьких. Ще раз миру, миру, миру і добра всім.
Зовсім.
Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами Власівський інформаційний портал і я, Аліна Невінчана. Скучили? Я теж. Дорогі власівчани, мої палкі вітання вам із прекрасної Одеси, яка наразі стала моєю другою домівкою. Особисто передаю привіт, звісно, моїй мамулі, моїм дорогим родинам Литвиненко, Маківських, Тупало, Король Інні, Колосовій Світлані, Марієн Людмилі та багатьом-багатьом іншим, усім, кого знаю я і хто знає мене. Також щирі вітання я передаю колективу вчителів Власівського ліцею. Усім, усім дуже-дуже великий привіт. Ну і, звісно, колективу Власівського будинку культури та Центру дитячої та юнацької творчості також мої вітання. Хай зараз я тут, в Одесі, яка стала моєю другою домівкою, та серцем я завжди з вами. Ну і, звісно, передаю самий найвеличезніший привіт команді Власівського інформаційного порталу. Люблю вас, ціную і до нових зустрічей!
Буду морем, як ти любиш теплим. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас.